Понад двадцять виїзних прийомів п'ятьма громадами Шепетівського району і ще стільки ж попереду. Фахівці Шепетівського Ц П М С Д реалізовують грантовий проєкт.
Шепетівський центр П М С Д виграв таку право участі в ініціативі Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я та Академії сімейної медицини України в організації виїздів мобільних бригад. Проводимо обстеження внутрішньопереміщених осіб тут на місці, так зручно, щоб вони не шукали заклади охорони здоров'я тут на, дан-, на місці проживання. Тестування, ковід, вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять проводимо, глюкометрію, різні інші види обстеження.
Сімейні лікарі-педіатри та, за потреби, вузькопрофільні фахівці приїздять до амбулаторій та ФАПів.
Наші лікарі, а це саме лік- сімейні лікарі і лікарі-педіатри, які виїжджають на огляди внутрішньопереміщених осіб, мають з собою ліки, які видаються безкоштовно кожному бажаючому, хто, хто потребує цього. Це ліки від гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, бронхіальної астми, хронічного захворювання легень і по потребі інших захворювань вже симптоматично.
Медзасоби безкоштовно отримала і пані Лариса, переселенка із зони бойових дій, яка теж прийшла сьогодні на прийом.
Від тиску дали, від е, е, то, розжижаючого, щоб то ввечері на вечір теж дали. І щоб обезболювати трошки ножку.
Загалом медики планують провести близько півсотні прийомів та відвідати значну частину громад Шепетівщини, адже дбають про те, аби охопити якомога більше людей, яким потрібна допомога.